Там і бочці.
Ні, то стоїть помпа. Гідромотор, воно є.
Помпа є, так?
Да, насос, гідромотор такий, як у нас, і помпа.
Обережно.
А ну давайте, це ми хотіли.
Так, мабуть, буде зручніше.
Це ж ми хотіли, бачите, не знали як.
А для чого той насос ззаді?
Ззаді той.
То додатковий насос, який предназначений для промивки оприскувача.
Малий. Ага.
Тобто це центробіжний насос, це він відповідає за створення тиску, основний, да.
Це все, це вже поняли, так?
А той для промивки оприскувача, він працює виключно з чистою водою, то мембранно-поршневий насос і так далі.
Ладно.
Мало вже щось буде, да?
Да. А за що ви цей?
А ручка ж, ну, ні, це ж німці, тут же ж все.
Ага. Це ми тягнули, не тягнули цього. Ми вже тягнули.
Ну, воно на магніті, воно все на магніті. Трошки сили прикласти.
Боялися сили, бо це не від сили.
Друзі, колеги, партнери, всім добрий день. Дякую, що знайшли час, можливість і натхнення відвідати виставку УКАБ. Користуючись нагодою, хотіли б показати наш оприскувач від компанії HORSCH. Взагалі компанія HORSCH – це компанія, яка має досить таки широкий спектр по оприскувачам. На сьогоднішній день ми пропонуємо машини від причіпних оприскувачів на 4 куби мінімально до самохідних оприскувачів з максимальним об'ємом бака до 8 кубів. Зокрема, сьогодні на Дні поля ми хочемо показати бестселер на українському ринку, найбільш популярну машину, а саме модель HORSCH Leeb 6280 VL. Що характеризує цю машину, які в нього технічні характеристики, що вирізняє цю машину поміж конкурентів, поговоримо далі. В першу чергу я хотів би відмітити про те, що цей оприскувач розроблявся з нуля, це не була побудована машина на основі якихось попередніх розробок, на основі там тракторних конструкцій і так далі. Відповідно, тут реалізовані всі рішення максимально адаптивні до оприскування. Машина має вагу 16 тонн і має ідеальне розподілення ваги 50 на 50. Тобто у нас є центральна бочка, яка знаходиться між колесами, незалежно, чи то наполовину повна бочка, чи то вона повністю заповнена бочка, у нас розподілення ваги між колесами не змінюється. Штанга, кабіна і двигун урівноважують передню і задню частину. Таким чином ми в процесі роботи не втрачаємо розбалансування оприскувача. Що стосується двигуна, на машині встановлений двигун FPT потужністю 285 кінських сил. Що цікаво, що цей оприскувач дійсно може передавати за рахунок потужних бортових систем, передавати цю потужність на колеса і в критичних умовах при великих рельєфах, складних рельєфах, скажімо так, ми можемо працювати без втрати продуктивності і відповідно робити все вчасно.
Унікальною системою на цьому оприскувачі я б хотів би назвати систему Boom Control. Це система стабілізації, яка дозволяє працювати на висоті від 30 см від цільової поверхні. Реалізовується це саме завдяки тому, що на цьому оприскувачі форсунки розміщені не на 50, не на 38, а на 25 см одна від одної. Також ми забезпечуємо на цьому оприскувачі систему форсунок. Зараз, зокрема, стоїть три комплекти форсунок, які перемикаються в автоматичному режимі. В залежності від режиму роботи, в залежності від висоти штанги, вони переключаються автоматично на той режим, який забезпечить оптимальну каплю і, відповідно ж, звичайно, норму внесення на самому оприскувачі. Передня, задня вісь цього оприскувача керована, кліренс оприскувача забезпечується тут гідравлічно, не потрібно ставити жодних проставок, жодних, скажімо так, людогодин, затрат не потрібно. Робиться це все з кабіни за допомогою натискання однієї клавіші. По колії оприскувач має колію від 2,60, зокрема дана модель, до 4 метрів, до 3,5 метрів. Є версії з розширеною колією, можна ставити його навіть на 4 метри по транспортній ширині. Оприскувач має 5 секцій. Є оприскувачі з 7 секціями. Відповідно, можуть копіювання відбуватися з 7 секціями, яка також будуть незалежні одна від одної, тобто ще в двох площинах будуть оприскувач копіювати поверхню ґрунту. Зараз я пропоную запустити машину в роботу і далі ми подивимось і надам деякі коментарі. Рухаємось. Зараз оператор проводить перелаштування на широку колію. Ви бачите, що це робиться за 5-6 секунд. Зараз ми розширили оприскувач на максимально 3,5 метри транспортну технологічну колію. Передня, задня вісь керовані, задня вісь при необхідності може переводитися в некерований режим, можна ще перевести оприскувач в крабовий хід для того, щоб виїхати, наприклад, з якихось перешкод. В передній частині оприскувача справа ви можете побачити помпу додаткову. Ця помпа має продуктивність 1300 літрів за хвилину. Відповідно, ви маєте можливість заправляти оприскувач об'ємом 6 кубів за 5 хвилин.
Стоїть він 200 тисяч доларів. Але смішно. 200 мільярдів доларів. Вже спалив би.
Зараз оператор задасть 30 см до цільової поверхні, побачите, як штанга тримає цю відстань. Оскільки питання в тому, що не проблема розмістити форсунки на 25, проблема витримати висоту штанги на 30 см від цільової поверхні. Ви звернули увагу, що тільки що такі були переключення форсунок. Тобто оприскувач набирає швидкість для того, щоб тримати рівномірну каплю, витримувати норму, оприскувач автоматично переключає форсунки на більш продуктивніші. Система переключення форсунок відбувається пневматично, тобто у нас немає жодної електроніки, яка, скажімо так, не зовсім якісно працює при роботі з касом. Додатково оприскувач може обладнуватися по форсуночним відключенням. Якщо ми говоримо про рішення секційне, тобто на 36-метровій штанзі ми можемо зробити до 42 секцій. Ви бачите, яка робоча швидкість оприскувача і як штанга тримається горизонту. Тобто це можна говорити багато про колеса, про кабіну, про двигуни, але саме головне в оприскувача – це стабілізація, а стабілізація – це похідна від якості внесення. За задніми колесами ви можете побачити, стоїть бризовик. Тобто він в нашому випадку, коли волого, унеможливлює попадання ґрунту на штангу. У випадку, коли ми працюємо по суші, всі знають, стикаються з цією проблемою, що піднімається стовп пилу і форсунка не пробиває цей пил. Відповідно, цей фартух, називаємо його так, збиває цей потік пилу для того, щоб все-таки розчин долетів до цільової поверхні.
Також ви можете звернути увагу на освітлення оприскувача, оскільки левина доля роботи цих машин припадає на темну пору доби. Відповідно, оператори мають мати гарний огляд як попереду, так і дивитися позаду на штангу, на форсунки, на всі робочі деталі, які знаходяться позаду. Відповідно, на оприскувачі встановлений Full LED пакет, як на кабіні, так і на освітленні штанги. Освітлюється кожна форсунка, ви можете візуально контролювати. Наразі я вам дякую за увагу. Якщо виникнуть якісь питання, залюбки дамо відповіді на ці питання. Далі ми оприскувач переміщуємо на наш стенд на експозицію. Відповідно, підходьте, поговоримо. Дякую вам за увагу.